Читаємо Сенеку, 70-й лист до Луцілія, третя частина. Смішно перейматися втратою того, що тікає од нас крапля по краплі. Отож, мудрець живе не скільки може, а скільки повинен жити. Він зважить на те, де йому випало жити, з ким, як, у яких заняттях. Одне слово, він завжди думає про те, як має жити, а не скільки. Якщо тяготи надто вже пригнічують його, надто скаламучують йому спокій, то він сам себе відпускає на волю і робить це не через нагальну потребу. Тільки-но доля почне видаватися підозрілою, він пильно озирається, чи не пора закінчувати. Йому байдуже, чи самому собі заподіяти смерть, чи діждатися її, чи пізніше це станеться, чи скоріше. Він не боїться великої втрати, смішно перейматися втратою того, що тікає од нас крапля по краплі. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.